Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як заробити безплатно робакси. Для початку заходимо в Google Play. Потім безплатні робокси, але не для Roblox. Просто безплатні робокси. Ось в мене вже скачано, ви скачайте. Починаємо грати. Ось. Spin Robux. Ось. В мене тут 653 коїна. Треба заробити ще 47 коїнів, і я зможу вивести 7 робаксів. Так, це дуже довго, але це більше, ніж нічого. Нажимаємо ось на цю монетку і нажимаємо на зелену кнопку. У нас прибрасує ось такий сайт. Тут треба написати свій нік і нажати ось сюди. А потім треба ось таке ось сюди, коли ви наберете 700, тоді зможете вивести робакси. Я зараз напишу свій нік. А поки я ще буду зарабатувати, то я, щоб ви точно знали, що це не обман, то ви підпишіться на канал і підпишіться на канал і, розуміється, поставте лайкосик. Зараз я вам покажу ще. Треба. Тут є ігри. Тут є ось такі ігри. Ось сюди нажимаєш, треба подивитись рекламу. Ось тут ось таке. Треба ось так стирати пальчик і виграєш токени. Ось. Коли набереться ось 700 токенів чи більше, можна зняти. Поки я зарабатую, знову говорю, поставте лайкосик і підпишіться.
Коротше, дивіться, я заработала ці 700 робаксів. Зараз я буду їх пробувати знімати. Так. Воно мені говорить, що це може десь від 5 до 7 днів приходити робакс. Ну, добре, окей. Окей. Так. Що це воно мені говорить? Трішки не розумію. Зараз я переведу його. Перекласти. Сума робакс, повідомлення. Ну, вроде є, так. Виберіть гру, я вибрала. Налаштувати. Відвідайте WF540 Play, налаштування. Зараз я тут розберуся. Так, дивіться, ось сюди заходимо. Це, до речі, напевно, моя, але я не знаю, навіщо я взагалі не хочу. Хотіла її робити. Так, добре, добре. Так, давайте зараз я подивлюсь, що там ще робити треба. Коротше, я вже все змогла. Це дуже було складно, але я змогла. Тут тепер показується, ось коли десь через 5-7 днів, десь через тиждень, мені на кінець прийдуть, напевно, робокси, яких я так довго ждала. Ви, я думаю, теж зможете. Давайте думаю, якщо ви теж, як я, дуже хочете робокси, то я думаю, що це не доставить вам проблем. Якщо хочете робокси, я думаю, їх можна буде заробити тут. Я дуже-дуже хочу, я дуже хотіла їх, шукала довго, дуже довго шукала. Як передивилася, дуже багато було фейків, дуже багато. Я розумію, але навіть коли мені говорили, що я думала, що ось це точно буде, мені Це було обман. Я думаю, що всім па-па. Я вам скажу не заходити на один канал. Це канал The Robert, тому що я пробувала, і він сказав, що там безплатно робокси, але там все одно потрібно були гроші, щоб вивести ці робокси. Дякую всім за те, що ви подивилися мій канал. Всім па-па.